Привіт, це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про нові Suunto 9 Peak Pro. Оновлення Suunto 9 Peak, ті, що не Pro. Сьогодні з'ясуємо, що особливого в цій версії і чому саме ця називається Pro.
Ногибоги.
Зовнішній вигляд Suunto 9 Peak Pro майже не відрізняється від попередньої версії. На перший погляд складно помітити щось нове, проте різниця всередині, ось тут. Я тестую новий Suunto 9 Peak Pro вже більше місяця і розповім про нові функції, розкажу про відмінності моделей і від попередніх поколінь. Якщо наші з котом відоси вам хоч трохи допомагають, будь ласка, натисніть лайк, вам не складно, а нам дуже допоможе. Попереднє покоління Suunto 9 Peak було створено в основному шляхом переоснащення попередніх моделей та перепакування багатьох функцій у новий корпус. Suunto 9 Peak Pro йде ще далі, оновлює внутрішні компоненти, такі як швидкісний процесор, новий датчик пульсу, залишаючи зовнішній вигляд практично незмінним. Так само, як попереднє покоління, цей годинник розроблено з урахуванням довговічності зі скляним сапфіровим склом для захисту сенсорного дисплея. Корпус також дуже тонкий і міцний, і виготовлений з нержавіючої сталі або титану. Я розумію, що зовнішній вигляд – це чисто особисте уподобання, я можу бути упередженим, але мені завжди подобався дизайн Suunto. При цьому я розумію мінуси в порівнянні з іншими годинниками. Комусь не подобається чорна рамка за безелем, комусь екран недостатньо яскравий. Таке є, і від цього нікуди не дінешся. Давайте перейдемо до внутрішньої частини. Одною з найбільших змін це новий процесор, що суттєво поліпшує користування годинником завдяки оновленому інтерфейсу. Тепер гортання меню стало набагато плавнішим, годинник реагує миттєво, незалежно від того, чи користуєшся кнопками або сенсорним екраном. Якщо ви вже користувалися годинниками Suunto раніше, можливо, ви звертали увагу на те, що інтерфейс був трохи повільним, таким тягучим. З новим Suunto 9 Peak Pro цього практично немає. Також з'явилися нові шрифти, нові елементи інтерфейсу і підвищення контрастності дисплею. Ще одна нова особливість – це значне збільшення часу роботи від одного заряду акумулятора, де ви можете використовувати його як смарт-годинник протягом 30 днів в режимі очікування, що вдвічі більше, ніж 14 днів у попередньому поколінні. І багато в чому ця автономність завдячує новому потужному та енергоефективному процесору. Також значно покращився час роботи GPS. У найпотужнішому режимі запису треку годинник може працювати до 40 годин порівняно з 25 годинами на попередньому поколінні. А в режимі збереження заряду акумулятора тривалість роботи становить до 70 годин.
Завдяки зменшенню частоти збору даних. Крім того, Suunto 9 Peak Pro має функцію швидкої зарядки. Якщо ви помітили, що заряд батареї майже закінчився, ви можете просто покласти годинник на зарядний пристрій на 10 хвилин і, за словами виробника, отримати до 10 годин часу роботи. Але стосовно зарядки, тут дуже дивна ситуація. В попередній моделі вона виглядає ось так, а ось ця отак. В ній менше точок контакту, а це означає, що можна покласти годинник на зарядку і не догледіти, чи почався процес зарядки. Дуже дивно, попередня зарядка також, що дивно, не працює з новими годинниками, хоча форма однакова. І ця трошки більш важча, а ця трошки легша. Також варто зауважити, що годинник не підтримує двочастотність, яку більшість годинників інших брендів в цій категорії підтримують. Але навіть при цьому годинник все одно працює досить добре навіть у складних умовах для GPS. Suunto 9 Peak Pro також має функцію бігової потужності. Показник потужності під час бігу може бути корисним, якщо ви робите повторення забігань в гірку, де ваші пульсові зони не відображаються достатньо швидко на годиннику. Показник потужності під час бігу є миттєвим і досить корисним показником, як тільки ви звикнете до його використання, чи ваш тренер буде давати тренувальні плани з урахуванням потужності. Однак, якщо є бажання, ви все ще можете використовувати footpod типу Stryd, який ще більш точним буде, бо бере інформацію з ноги. Якщо законектити, то годинник ігноруватиме зібрані дані з руки і показувати буде тільки Stryd. Музика. В годинниках немає можливості зберігати або програвати музику. Можна тільки переключати треки на смартфоні, якщо ви його, звичайно, під'єднали. Мапи. Ви можете завантажити свої маршрути, але саме мап немає, і мені цього, напевно, найбільше не вистачає в цьому годиннику. Часто буває так, що ти в горах і не знаєш місцевості, тоді би мапи стали в нагоді. Спортивні профілі. В Suunto 9 є майже все, що ви можете собі уявити, майже любий спорт і мультиспорт типу триатлону є. Є, звичайно, традиційний біг і на вулиці, і в приміщенні, катання на велосипеді і на вулиці, і в приміщенні також, плавання і в басейні, і в відкритій воді, йога, альпінізм, змагання з перешкодами тощо. Багато дуже всього, більше 90. Але одним досить цікавим новим профілем тренування є профіль, що називається «Русалка», «Русалонька». Це неглибоке пірнання без трубки чи з трубкою, як вам захочеться. Цей профіль надає вам час підводного плавання, час відпочинку між пірнаннями, а також показник глибини та таймер під час кожного пірнання. Разом з поточною кількістю пірнань. Цікаво, якщо любите, особливо зараз влітку поплавати і попірнати, це буде класним профілем для вас. Тож, мої думки з приводу Suunto 9 Peak Pro.
Якщо у вас вже є Suunto 9 Peak, я не впевнений, чи варто оновлюватися до Suunto 9 Peak Pro. Однак, якщо у вас є попередні моделі Suunto і вам подобається те, що робить бренд, то точно варто розглянути. Якщо ж ви тільки вибираєте свої перші годинники, то впевніться, що вам потрібні саме ті функції, які тут є, бо їх багато, і не факт, що ви всіма будете користуватись. Я давно користуюся Suunto, мені подобається, напевно, найбільше те, що вони класно працюють з GPS, і те, що вони ніколи не глючать. В мене не глючили майже ні разу, крім тої моделі, що у них була колись давно з Android. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися цей відос. До наступних зустрічей. Пока.